Дорогі наші діти, вітаю від усієї душі з випускним із стін дитячого садка. Бажаю батькам щастя материнства і гордості батьківства, терпіння та благополуччя, а діткам-випускникам щасливого знайомства зі школою, успіхів у навчанні, вірних друзів та чистого, мирного голубого неба.
Дорогі наші діти, час нестримно злітає, попрощатися з вами вже пора наступає, бо злетіло три роки, мов єдина хвилина, і ми були з вами, як велика родина. Вас усіх ми любили і добру навчали, у піклуванні і ласці ви в садочку зростали. Розлучатися важко, але знаєм, напевно, що дошкільна наука пройшла недаремно. Все ще попереду, треба учитись, знань набиратись, рости.
Дорогі дітки, мине ще зовсім трошки часу, і ви залишите стіни нашого дитячого садочку. Попереду у вас нова стежинка в житті, стежинка, яка веде в прекрасну країну під назвою школа. Ще зовсім недавно ви прийшли до нас такими малесенькими діточками, а тепер ви стали дорослими, майбутніми школяриками. Ми завжди будемо пам'ятати ваші добрі посмішки і ваші дитячі мрії, які ми віримо, що обов'язково здійсняться. Будьте такими, як ми вас вчили в садочку, добрими, дружніми, справедливими. Бажаємо вам великих і рівних стежинок в щасливе і неймовірно цікаве майбутнє. Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкими, цікавими і вдалими. Удачі вам, успіхів у всьому і обов'язково яскравого сонечка і мирного голубого неба над головою.
Мрію, щоб на світі не було війни,
Щоб збувались мрії з літа й до весни,
щоб сміяло сонце в кожному дворі.
І лунала пісня зранку й до зорі. Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні. Мрію, щоб на світі не було сиріт, що сміялись діти, став добріший світ, щоб любов звеніла, квіткою цвіла, щоб на світі мама кожного була. Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні.